Доброго дня, з вами я, Лілія Сивогорла. На сьогоднішній час дуже стало актуально обирати нерухомість за кордоном, інвестування за кордоном. Сьогодні ми з вами поговоримо про країну Туреччину. І так, до вашої уваги шість причин обрати Туреччину для життя та інвестицій. Перше – це комфортний клімат. Життя біля моря – це завжди про здоров'я. триста сонячних днів на рік, свіже морське та гірське повітря, шість-сім місяців пляжного сезону. Ідеальний ландшафт – гори, річки, озера, каньйони, ліси, мальовничі бухти. Також у Туреччині кілька кліматичних зон. На узбережжі Середземного, Мармурового та Егейського морів середземноморський клімат. На Чорноморському узбережжі помірно морський, у гірських регіонах континентальний. Друге. Завжди свіжі фрукти, овочі цілий рік. Перше, що роблять люди, які переїжджають до Туреччини, шукають базар. Фрукти та овочі краще купувати тільки там. Завжди вони там свіжі, можна попросити спробувати перед покупкою. Деякі врожаї фруктів знімають по три-чотири рази десь на рік, а хімікатами обробляти плантації тут забороняється законом. Третя причина вибрати Туреччину – це гостинність турків. Турки дуже гостинні, вони вибудовують дружні стосунки навіть із сусідами. Наприклад, ви погано почуваєтесь, сусід принесе вам миску з гарячим супом. Якщо до сусідньої квартири приїжджають нові мешканці, сусіди часто пропонують допомогу з речами і облаштуванням. Четверта причина – простий процес реєстрації бізнесу. Реєстрація бізнесу на іноземного громадянина без необхідності участі громадянина Туреччини. Мінімальний статутний капітал, прискорена реєстрація. П'ята причина – придбання нерухомості та безпечне оформлення права власності. Придбати нерухомість можна з будь-яким громадянством. Можливість отримати В Н Ж та громадянство Туреччини, низький податок на нерухомість тут також в цій країні. Дуже важливо. Шосте. В Туреччині простий процес легалізації перебування в країні, спрощений пакет документів. Наприклад, В Н Ж від шести місяців до двох років. І для цього стандартні вимоги, незалежно від громадянства заявника. Хіба цього замало, щоб переїхати до Туреччини?